Як стверджують розробники біопрепарату MikoLife, його використання посилює коренеутворення, покращує постачання рослині поживних речовин, підвищує імунітет рослини та стійкість до хвороб, збільшує врожайність та покращує приживлюваність саджанців. Покращує також стійкість до посухи, що особливо важливо для мене, оскільки поливу на моїй дачі нема. Такі гідності препарат показує на всіх рослинах, чи садових, чи огородних, чи декоративних, чи лісових. Можна цьому і не повірити, але експериментально посаджені моїм знайомим виноградарем із міста Дніпра в минулому році два кущі винограду Юліан з біопрепаратом MikoLife дали сильніший ріст пагонів в порівнянні з контрольним кущем, посадженим без мікоризи. В цьому ви, шановний глядач, можете впевнитись, подивившись це відео. Посилання для перегляду буде в кінці фільму. Я також в минулому році підсадив мікоризу під молоді кущі винограду. Вони добре розвиваються, пережили зиму, весняні заморозки, але контрольних кущів для порівняння в мене немає. В одному з наступних відео я їх вам покажу. Ну а в цьому році ми з дружиною в якості експерименту на дачі вирішили посадити і огородні культури з біопрепаратом MikoLife, такі як кабачки, помідори, капусту. Для виявлення переваги використання біопрепарату були висаджені також і контрольні екземпляри без Міколайфу. Особливостю використання біопрепарату MikoLife є те, що земля повинна прогрітися до температури плюс 18 градусів по Цельсію, а то й більше. Зараз, на 25 травня 2021 року, такі умови досягнені, тому висаджуємо розсаду помідор і капусти. Кабачки вже посіяні були на 2 дні раніше. Це контрольні екземпляри помідор, висаджені без мікоризи, без біопрепарату MikoLife. Для посадки з біопрепаратом спочатку робимо лунки, а потім вносимо гранули біопрепарату. Одна чайна ложечка на кожну лунку, на кожен корінець розсади.
Потім висаджуємо розсаду. Вставляємо розсаду в лунку так, щоб корінь був над гранулами препарату. Ну а далі все звичайним класичним способом. Загортаємо землею, придавлюємо під спів солов'я та інших пташок. Після посадки розсади поливаємо самим звичайним способом. Тепер садимо капусту. Спочатку без мікоризи, в лунках гранул препарату немає, це контрольні екземпляри. Добавляємо гранули біопрепарату MikoLife по одній чайній ложці в кожну лунку.
Висаджуємо розсаду капусти. І поливаємо самим звичайним способом. Для утворення мікоризи, грибниці, спорам біопрепарату потрібно 2-3 тижні. Це при достатній вологості ґрунту і його температурі понад 18 градусів по Цельсію. Так що признаки дії біопрепарату MikoLife ми повинні побачити в кінці червня. Надіюсь, що вони будуть. Який би результат не буде, я вам його продемонструю. На цьому все. Ваші пропозиції і зауваження пишіть в коментарях. Всім здоров'я і гарних врожаїв. До побачення в наступному відео.